Аптекарство у Львові процвітало завжди. Гарантований добробут дозволяв середньовічним аптекарям присвячувати себе ще й алхімії або політиці, а фармацевти 19 століття поринали у наукові пошуки. Теодор Торосевич відкрив лікувальні властивості трускавецької води Нафтуся. Досліди Яна Зега та Ігнація Лукасєвича закінчилися винаходом світового значення. Очищуючи нафту, вони отримали газ. Хоча розраховували на спирт, якщо вірити історіям про аптеку під зіркою, де й засвітилася перша у світі гасова лампа. Цей раритет можна побачити серед сучасних ліків та старовинних експонатів у найвідомішій львівській аптеці, яку в 1966 році було перетворено на музей. Чого тут тільки нема! Лабораторія алхіміка з шукачем філософського каменю і знахарка-відьма у моторошних підземеллях. Розмаїті пристрої для виготовлення пігулок та друкування рецептів. Величезні сулії і бочки для вина. Лікувального. Колись львів'яни знали близько 30 сортів напою, що звеселяв здоровий дух. Нині тут продають лише залізне вино. В минулому залишилася й автентична назва цієї аптеки – «Під чорним орлом». За оригінальністю назв львівські аптеки поступалися хіба кав'ярням. Мікстурами торгували під угорською короною, під римським імператором Титом, під Божим провидінням. А під Святим Духом і нині можна купити собі щось заспокійливе. Де ж іще, як не у Львові, мав постати перший в Україні музей пивоваріння? Адже саме львівське пиво вважається найдавнішим на теренах нашої країни. У книзі магістрату записано, що в 1384 році Ганко Клепар купив собі броварню. Відтоді львівське пиво стало популярним далеко за межами міста. А дільниця, де й нині варять бурштиновий напій, називається Клепарів. Чи не найкращими броварями у давнину були ченці. Саме вони почали збагачувати смак пива різнотрав'ям, ретельно занотовуючи свої експерименти до рецептурних книг.
Вправність світських пивоварів підтверджує кваліфікаційне свідоцтво, датоване 1797 роком. Поряд старовинні діжки, в яких дозрівало пиво, бродильний чан та колекція столітніх пляшок. Серед антикварних кухлів є й легендарна Зоська, гальба з романтичним минулим. Понад 100 років тому якраз із цього кухлика щодня дегустував пиво власник однієї львівської броварні. Наповнювала гальбу служниця Зося. Чи то хмільного напою було багато, чи то дівчина була така щедра, але все закінчилося весіллям. Молодята виїхали до Швейцарії. А подібні гальби у львівських пивничках почали називати зоськами. Музей також пропонує екскурсантам скуштувати свіжозварене пиво, але у цілком звичайних гальбах. Вони менш спокусливі. У розкішному колись палаці князів Любомирських розмістився музей меблів. Його збірка може служити енциклопедією європейського меблярства 16-20 століть. Найстаріші експонати – весільна скриня з Тіролю 1563 року та пізньоготична шпалера «Хрещення Ісуса» роботи німецьких майстрів. Вражають вишуканістю кабінети з Аугсбурга, інкрустовані слоновою кісткою, так звані гданські шафи, барокові меблі, щедро прикрашені бронзою, а також шедеври у стилях рококо й ампір. До екзотичних належать меблі, витримані в шинуарзі, китайському стилі. Поміж розкішних фотелів і креденсів представлена унікальна колекція скла й промислової кераміки. Близько 18 тисяч експонатів з порцеляни, фаянсу, кам'яної маси. Наймасивнішою серед них є майолікова ваза з італійського міста Урбіно, датована кінцем 16 століття, завбільшки з людський ріст. У російському залі скромне металеве ліжко з балдахіном. Цей шлюбний подарунок російської імператриці Катерини Великої для фрейліни Олександри Енгельгард має сумну історію. Можливо, тому що його зробили тульські зброярі. За легендою, родинне щастя тих, хто провів на ньому першу шлюбну ніч, швидко закінчується, а дітей, народжених на подарованому імператрицею ложі, очікує рання смерть. Та упродовж останніх 100 років на раритетне ліжко лягає тільки музейний пил.